Розпочинається засідання комітету з конкурсних торгів Львівської залізниці щодо оголошення результатів проведення торгів на закупівлю газу природного, скрапленого або в газоподібному стані, код Д К нуль шість двадцять один, газ стиснений природний метан, сім лотів. Оприлюднення оголошення про закупівлю на веб-порталі уповноваженого органу з питань закупівель відбулося тридцятого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року. Номер оголошення про проведення процедури закупівлі сто сімдесят один триста п'ятдесят шість. Вісник державних закупівель номер триста чотири від тридцятого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року. Прошу доповідати.
нуль другого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року проведено розкриття за процедурою конкурсні торги, відкриті торги по закупівлі газу природного скрапленого або в газоподібному стані Д К нуль шість нуль шістнадцять дві тисячі десять нуль шість двадцять один газ стиснений природний метан. На торги не було подано жодної пропозиції. Керуючись абзацом шість частини першої статті тридцятої Закону України про здійснення державних закупівель, пропонується конкурсні торги на закупівлю газу природного скрапленого або в газоподібному стані, газ природний метан відмінити.
Чи є в когось заперечення щодо відміни торгів на закупівлю газу стисненого природного метану сім лотів відповідно до абзацу шостого частини першої статті тридцятої Закону України про здійснення державних закупівель у зв'язку з тим, що на торги було подано менше двох пропозицій конкурсних торгів? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Секретар, підготуйте, будь ласка, протокол засідання. Члени комітету, прошу підписувати протокол. Якщо немає інших пропозицій та запитань, пропоную засідання комітету вважати закритим. Дякую.